Вітаю, любий читач, у нашому читацькому клубі. Ми з тобою продовжуємо читати книгу «Банду піратів Корабель-привид», частина 2. Пригадаємо, що написали цю книгу Жульєт Парашині Дені та Олівер Дюпен. Ілюстрації Жерома Пелісьє. Обери свій настрій. Сподіваюся, у всіх сьогодні чудовий настрій і ми можемо розпочати читати другу частину. Для початку пропоную прочитати слова, які впіймав Томас. Човен, компас, папуга, карта. Молодці! Хвилі, капітан, каюта, острів. Пригадаємо наших головних героїв. Томас Вогняний. Його прозвали так за руде волосся. Йому було 10 років. І він керував галеоном Чорний дракон. Він умів читати мапу і користуватися компасом. Його улюбленою зброєю була рогатка. Віллі Розумник – це сусід Томаса і Марі. Розумник і хитрун. Він завжди багато читав книжок і всюди їх з собою носив. Месьє Муді. Цей папуга був колись супутником дідуся Томаса і Марі, великого Джона. Він завжди допомагає нашим головним героям. Марі Безстрашна – це сестра Томаса, їй 8 років, і вона має дуже відважний, мужній характер. Вона нічого не боїться і завжди першою йде вперед. Має дерев'яну шаблю, з якою добре вправляється. Глава 2. Називається вона «Летючий голландець».
Більше нічого не видно. Є ризик зачепитися за камені, вигукнув Томас, запанікувавши. Залиш на мене капітанський місток і приєднуйся до Віллі на носі корабля. Ти дивись уперед, а він по правому борту, впевнено вигукнула Марі. Будьте пильні, хлопці! Високо на щоглі галеона месьє Муді раптово замахав крилами і хрипко закричав. Крррр! Попереду корабель! Попереду корабель! Браво, месьє Муді! Вигукнула Марі. Ми врятовані, озвався Томас. Чим ближче чорний дракон підходив до незнайомого корабля, тим густішим ставав туман. Море раптово заспокоїлося, хвилі зникли, і тривожна тиша огорнула галеон. Віллі, ти бачиш корабель? Спитав Томас. Хлопчик зняв окуляри, протер їх рукавом і знову почепив на носа. Але нічого не побачив. Галеон рухався, наче в гороховому пюре. Довкола нічого не було видно. Раптом над ними зависла гігантська тінь. Поступово вимальовувалися контури корабля. Побачивши його, Томас і Віллі відчули, як шкірою йде мороз. Корпус корабля був геть дірявий, вітрила подрані, на палубі ніби не було ані душі. Погляньте, який дивний корабель, так, зіпсовані вітрила, дірка ось тут в корпусі корабля. Виглядає дуже моторошно. Схоже, це корабель-привид, прошепотів Томас, і з туману раптово виринула Марі, вставивши попереду хлопців. Ну ось, вигукнула вона, маємо корабель, хоч і в поганому стані. Віллі порився у своїй торбі та дістав книжку. Це були легенди південних морів. Він швидко погортав сторінки. Дивіться, стривожено мовив він нарешті. На малюнку цей самий корабель.
Томас і Марі подивилися спершу на малюнок, а потім на корабель перед ними. Справді, вони були схожі. Віллі прочитав текст під картинкою. Це летючий голландець. Цей корабель-привид засуджений плавати по морях до самісінького кінця світу. Кожен, хто зустріне його. Ми повинні розвернутися, пробурмотів Томас, цокаючи зубами. Марі, гадаю, твій брат має слушність, занепокоєно погодився Віллі. Це дуже поганий знак для того, хто зустрів корабель-привид. Марі вперто мотнула головою. Дівчину зовсім не вразило те, що вона почула. Вона нічого не боїться. Недаремно її прозвали Марі Безстрашна. Хлопці, невже ви вірите в ці дурниці? Це просто покинутий корабель. Я впевнена, що там на борту немає жодної людини. Ходімо. Туди? Але для чого? Запитав Віллі. Для того, щоб узяти старий компас, який обов'язково є на борту. Адже без компаса ми не можемо повернутися додому. Сказавши це, дівчина зробила знак своїм товаришам рушити за нею. Одночасно вона зняла з пояса свою шаблю. Томас понуро рушив за сестрою, оскільки знав, що вона уперта і що він не може змінити її думку. Тремтячи, він схопив свою рогатку і перевірив набої в кишені, бо ніхто не знав, що може статися. Озираючись, трійця рушила вперед. Месьє Муді не був таким безрозсудним. Він волів чекати, сидячи високо на щоглі галеона. На палубі все було спокійно. Лише дошки порипували під обережними кроками непроханих гостей. Раптом Марі побачила старий подраний прапор, який має вицвілі кольори на ньому майже не розрізнялися, але дівчина розгледіла жовтий і червоний. На чийому прапорі жовтий і червоний кольори? Запитала Марі в Томаса. Хлопчик знав прапори всіх країн світу. Це іспанський корабель, я думаю, відповів він. Отже, це не летючий голландець, підсумувала Марі. Дошки палуби у відповідь підозріло рипнули.
Можливо, це не летючий голландець, озвався Віллі. Але я все одно відчуваю, що на цьому кораблі неспокійно. Далі буде. Що буде далі, ми з вами дізнаємося у наступному третьому розділі. А зараз перевіримо, чи уважний ти читач. Як називається другий розділ? Летючий голландець, острів черепах, невідомий корабель. І правильний варіант – летючий голландець. Молодці. Друге питання. Що побачили діти в тумані? Нічого не побачили. Старого пірата, корабель-привид. Дійсно, це був корабель-привид, те, що вони побачили в тумані. Що запропонував Томас? Піти на корабель, розвернутися назад, пообідати. Пригадайте, що запропонував Томас, коли побачив корабель-привид. Розвернутися назад, звісно. Що Марі хотіла знайти на старому кораблі? Старий компас, стару шаблю, капітанського капелюха. Пригадайте, що Марі хотіла знайти на старому кораблі? Старий компас. Звісно, ви пам'ятаєте, в першій частині Томас забув свій вдома, і їм треба був компас для того, щоб повернутися додому. Що робив месьє Муді? Полетів додому, сидів високо на щоглі, сховався в каюті. І правильна відповідь – сидів високо на щоглі. Він не був таким безпечним, як наші герої, вирішив все ж таки побути на висоті, поспостерігати. Прапор якої країни побачили діти? Італії, Іспанії, Шотландії. Пам'ятаєте прапор жовтий, червоні кольори? Це прапор Іспанії. Молодці! Поділіться своїми враженнями від прочитаного розділу. Що вас здивувало, вразило, можливо, налякало, а можливо, ви б хотіли також бути одним із героїв цієї пригоди. До зустрічі, юний читач!